В цьому будинку народився Михайло Штаєр, людина, яка стала прообразом боротьби із радянською системою на Закарпатті. Народився він у гірській Колочаві на Міжгірщині. Власне, свою незгоду проти радянської системи він виявив ще наприкінці 40-х років. Після приєднання Закарпаття до радянської України масового партизанського руху в краї не було. Але до середини 50-х діяло більше 46 угрупувань, які боролись проти радянської влади за незалежну Україну. В той час закарпатських юнаків масово забирали служити в радянську армію та на роботи в Донбас.
То велику кількість хлопців молодих забирали до армії, але не в армію, а забирали працювати на шахти. Велика кількість людей звідти практично навіть не поверталася. Ті, хто повертався, велика кількість з них мала велику кількість різних захворювань.
Так з незгодних в Колочаві утворилась група Штаєра. Розповідають, бригада мала зв'язки з воїнами УПА з Івано-Франківська і була відгомоном української повстанської армії на Закарпатті, адже хлопці носили строї воїнів УПА. Віталися «Слава Україні», стверджували, що борються за незалежну Україну. Вірили, незабаром Європа та США переможуть Радянський Союз і на його уламках постане незалежна українська держава.
Група діяла в Колочаві з 1949 по 1957 рік. В результаті цю групу Радянським Союзом було прозвано «Бродяга», поки їх спіймали, на них написана справа 36 томів.
В околиці Колочави хлопці Штаєра мали 8 бункерів, подібні до тих, по яких переховувались воїни УПА на Франківщині. До слова, в цих бункерах хлопці жили від 49 до 57 років. Агентам КДБ знайти їх було нелегко.
Хлопці тут народилися, тут виросли, ну і в результаті вони околиці дуже прекрасно і шикарно знали. Вони знали, де в котрий час можна переховатися, де яка місцина, де їм люди допоможуть, котрі ні. Ну, в результаті КГБ робило в свій час і різні пошукову інформацію, підкуплення людей, але все одно більшість населення сприймало, я так розумію і думаю, що сприймало хлопців позитивно, якщо їм допомагали. Ну і це дало одним з поштовхів, можна сказати, що партизанський рух, хоча й в малих масштабах, але на території Закарпаття.
У кожній кімнаті під землею були по 4 ліжка, посуд, навіть спеціальний чорний тунель на 30 метрів. Придумали навіть спосіб виведення диму.
Щоб не було видно дим від грубки, в результаті землею був прокопаний, усередині в землі був прокопаний своєрідний маленький яр, який йшов десь метрів 10, потім закінчувався виходом у дупло дерева сухого. В результаті пройшло так, пройшовши дим через землю, через деревину, він ставав прозрачним.
Вже після, через багато десятиліть у КДБ майбутніх працівників навчали на досвіді, який використовувала під час маскування група Штаєра.
У присілку Сухар там був лісозаготівельний пункт. В результаті КГБ, коли привело з ланцюгами Михайла Штаєра, то одного з хлопців молодого віку, десь 14 років, 15, забрали якби свідком. В результаті, пройшовши в ліс десь кілометрів 5-7, Михайло Штаєр вивів людей КГБ на поляну, вони сказали, де краївка, де бункер. Він сказав так, в окрузі 50 метрів шукайте. Ну, хвилин десь 5-7 пошукали, знайти не могли. Тоді він піднімає маленьку смирічку, Піднімає смирічку, відкриває вход у бункер. Коли спустилися вниз, усередині йшла міні-кімната.
Павло Мотичка в той час працював лісником, розповідає, хлопців Штаєра та його самого пам'ятає добре. Уже після ліквідації групи Павла повели до одного з бункерів як свідка. Після мав чимало клопоту з КДБшниками, та хлопців не видав.
Мене мордували. Мені тут в Колочаві очі завили, а у Хусті розвили. А там дивилися КГБ. Держали мене 3 часи, а там із Ужгорода був КГБіста. Та й директор лісхоза знав то, що все. Та я не познаю, кажу, все, я не познаю, то з Колочава були. Всього познаю. Висипали фотографи, всього світера нашого познаю, а всі не познаю. А я познавав усіх. А тут не хотів ударити чак. А я думаю, що вб'ю возир та вискочу вон, то що там? Я ж не дам піти. Я казав, що я не познаю, все, більше не познаю. Та.
Кінець групи Штаєра банальний, як це часто буває, не обійшлось без участі жінки, яка була чи то родичкою, чи то похресницею самого Штаєра.
Тут дали їм молока напитися. То вже якісь врачі заспали, дали їм по півлітра молока, тут горів нас там.
Пізніше забрали і Михайла Штаєра, рішення суду – розстріл на місці, але самого документа про виконання рішення не було. Сам Штаєр нібито просив, аби йому дали пожиттєве ув'язнення, хоча, каже Андрій Глеба, цілком можливо, що Штаєра таки розстріляли або ж відправили до Сибіру. Втім, жодних документів нема. Жінці ж, яка підсипала хлопцям снодійного, гарно віддячили. Вона отримала будинок, землю, її переселили в інше місце та замінили її документи. В історії Михайла Штаєра, закарпатського повстанця, багато цікавих фактів, не вивчених до кінця. Зрада, боротьба, незгода з системою та 36 томів паперів у КДБ. Таким виявилось життя юнаків, які насмілилися виступити проти.